Я живу тут із першого подиху, в мене в серці херсонська прописка, бо невтомно всміхаюсь від подиву, мій Херсон, моя рідна колиска, бо мене він затягує стежками, що у снах знов приходять мені, обіймає так ніжно олешками, світить сонцем у гопрах всі дні.
Мене звати Міщук Денис Острова.
Вітаю! Мене звати Лідія. Я зі Східного.
Я Нікіта, я безкровний. Я з Антонівки Східного району.
Привіт, мене звати Світлана, я із центру.
Привіт, я ж Кирилка з Голої Пристань.
Вітаю, мене звуть Єгор, я з Східного.
Я Аліна. Я з Антонівки.
Вітаю, я Єва, я з Янтарного.
Я Тетяна, і я з Чорнобаївки.
Добрий день, мене звуть, мене звуть Тимур, я з Павлівський.
Доброго дня, мене звуть Олена, і я з Північного району.
Доброго дня, я Світлана, і я із мікрорайону Х П К.
Херсон в наших серцях назавжди.